Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео розглянемо техніку бісероплетіння ручне ткацтво, за допомогою якої можна створити браслет, гердан, котильйон, підвіску або інші вироби. Ще його називають пряме полотно, тому що бісеринки розташовуються один над одним. Плетіння виходить надзвичайно міцне, кожна бісеринка вплітається окремо. В цьому відео, окрім самої техніки, ще покажу, як закріпити та додати нову нитку, та як закріпити застібку, навіть якщо вона не по розміру браслета. В цій техніці в кінці роботи залишається лише по одній ниточці з кожної сторони. Для плетіння беру нитки від Луц кордем номер шістдесят, підійдуть і вісімдесят. Також підійдуть нитки титан. Для початку відрізаю приблизно сто сімдесят сантиметрів нитки, в голку для бісероплетіння заправляю кінчик. Нитка в один шар без вузлів. Використаю стоп намистину, щоб утримувала перший ряд. Беріть будь-яку, потім ми її знімемо. Один раз легенько фіксую. Схеми підходять ті, що й для плетіння на станку. Ось такі прямі, це взагалі для вишивки. Сьогодні я обрала схему на тринадцять бісеринок шириною. Ширина – це вертикальні ряди. Набираю повністю всі бісеринки для першого ряду, їх тринадцять штук. Сама схема зараз не так важлива, показую суть техніки. Набираю бісеринку початку другого ряду. Вставляю голку вниз в крайню бісеринку першого ряду. Добре підтягую та вставляю голку в напрямку вверх в тільки що додану бісеринку. Набираю наступну бісерину другого ряду, голку вставляю вниз в другу з краю бісеринку першого ряду. Вивожу голку вверх в тільки що додану бісеринку.
Набираю третю бісеринку другого ряду. Вставляю голку вниз в третю бісеринку першого ряду. Вивожу голку вгору в тільки що додану білу бісеринку. Таким чином вплітаю четверту бісеринку в ряду. П'ята бісеринка, шоста бісеринка, Так рухаємось вверх до кінця ряду. Стоп намистинку можна зняти. Свою функцію вона виконала. Перші ряди трохи рухомі, це так і має бути. Наступні ряди скріплять попередні. Набираю першу бісеринку третього ряду. Голку вставляю в напрямку вверх в крайню бісеринку другого ряду. Вставляю голку вниз в тільки що додану чорну бісеринку. Гарно підтягуємо, особливо ось ці перші в ряду бісеринки. Набираю наступну по схемі другу бісеринку, голку вставляю вверх в другу бісеринку другого ряду. Вивожу нитку вниз в тільки що додану бісеринку. Третю бісеринку вплітаю в третю бісеринку попереднього ряду. Четверта бісеринка кріпиться до четвертої бісеринки другого ряду. Таким чином рухаюсь вниз, додаючи по одній бісеринці.
Дійшла донизу. Так як сьогоднішній візерунок зеркальний, то можна в кінці ряду перевертати плетіння і знову рухатись в якомусь одному напрямку. Мені, наприклад, зручно набирати знизу вверх. Щоб був рівний край, першу в ряду бісеринку гарно підтягніть до решти плетіння. В техніці ручне ткацтво плюсом є те, що можна набагато менше калібрувати бісер. Якщо плести на станку, там потрібно відбирати дуже рівні намистинки. В мене вже готові чотири ряди браслету. Плетіння вже не таке рухливе, як на початку. За рахунок того, що ми окремо вплітаємо кожну намистинку, воно стає дуже міцне. Але це вимагає більше часу, ніж плести на станку. Проте, якщо враховувати час на підготовку ниток на станку та потім їх закріплення в кінці, то не всі це люблять робити. Тут я вже дійшла до моменту, коли нитку потрібно замінити, бо вона стала закоротка. Вставляю голку назад в попередній ряд в декілька бісеринок. Якраз у мене тут йде чорний бісер, в нього ховаю чорну нитку. Рухаюсь вгору вниз по одній бісеринці. Можна вставити на крок назад. Тепер з-під низу роблю петлю. Захоплюю голкою там ниточку. Проходжу в цю петлю та акуратно затягую. Проходжу ще в одну бісеринку та в натяжку обрізаю кінчик нитки. Ось як виглядає місце, де схована нитка.
Заправляю в голку нову нитку, в мене це приблизно сто сімдесят сантиметрів. Так як плетіння зеркальне, то можна собі дозволити кріпити нитку не в тому ж самому місці, де закріплювали попередню, а перевернути плетіння іншою стороною. Відступивши від краю декілька рядів, з-під низу проходжу голкою, зав'язую декілька вузлів. В кінцевому результаті нитка має виходити в напрямку вверх. Тож продумуємо наперед шлях голки. Значить, тут мені потрібно вставити її вниз. Туди ховається вузлик. Вивожу голку, щоб продовжити плетіння. Короткий кінчик в натяжку відрізаю. Нова нитка готова до роботи. Я набрала довжину для браслета, хоча ця техніка не обмежує нас в довжині виробу, можна продовжити до гердана. В кінці роботи залишається по одній ниточці з кожної зі сторін. Можна підібрати застібки по розміру браслета. Ця фурнітура називається кінцевик-трубочка. Вони бувають різної довжини. Якщо вона підходить, то закріплюємо фурнітуру. Але можна використати і меншу за розміром трубочку. Тут ми бачимо, що потрібно зменшити ширину по дві бісеринки з кожного краю. Зараз покажу, як це зробити. Закінчили ряд. Голку вставляю вверх в дві бісеринки попереднього ряду. Та вниз в другу з краю бісеринку останнього ряду. Починаючи з другої бісеринки, додаємо бісер по схемі. Рухаюсь вгору.
Доходжу до верху, крім однієї бісеринки. Голку вставляю вниз в другу та третю з краю бісеринки попереднього ряду. Вивожу вверх в другу бісеринку останнього ряду. Додаю вниз по одній бісеринці. Тут можна або за схемою, або зробити ряд однотонним, тому що він повністю сховається в трубочку. Попередній ряд був на одинадцять бісеринок, цей ряд на дев'ять штучок. Ховаю нитку в плетіння, як показувала раніше. На трубочці потрібно відкрити повністю отвір. Проходимо нею повністю через останній ряд браслету. Може бути трохи складно. Ви не спішіть, потихеньку рухайте фурнітуру, потроху прокручуйте. Після того, як сховали туди весь ряд, закриваємо отвір та додаємо застібку. З однієї сторони це карабін, з іншої сторони повторюємо дії та додаємо ланцюжок. Пишіть, чи сподобалась вам техніка ручне ткацтво, також з вас вподобайка, а з мене нове відео.